У прохолоді торговельного центру. Фріді вдалося розжалобити батьків. Після тижневого домашнього арешту вони скасували покарання, а це варто було би відсвяткувати. Здається, після Лусійного візиту у Фрідиній сім'ї відбулася перша відверта розмова. Вона попросила у батьків пробачення так само, як і тоді подруги. Лусія раділа, що Ч К чотири Е знову стало реальністю. Їй дуже хотілося, щоб усе було як раніше. Фріда й Беа після повернення з табору досі не бачилися, тому Лусія провела вихідну бесіду, бесіду з кожною окремо, щоб зустріч стала якомога теплішою. А сьогодні прокинулася такою схвильованою, що навіть сніданок їй не ліз. Дівчата домовилися зустрітися біля входу в торговельний центр, запланували пройтися по магазинах і перекусити в бургері. Лусія поспішала, щоб хоч раз життя, в житті не запізнитися, так Фріда вже була на місці. Я стільки часу просиділа під арештом, що страшенно хотілося пройтися і подихати. З самого дому? Здивувалася Лусія. Фріда жила е, мало не в протилежному кінці міста. Ага, так приємно відчувати м'язи. Вона поплескала себе по передпліччю, та було, та воно було пласке, як і раніше. З-під спортивної і спідниці також нічого не вип... не випиналося. Лусія тішилася, що до подруги повернулися почуття гумору і фізична форма. Бездоганне каштанове волосся виблискувало, як завжди, та й одяг був охайний, обтислий. Бракувало лише Беа, і незабаром її постать також з'явилася на горизонті. Вона сама вийшла з трамвайній зупинці з сумкою на плечі і неквапливо переходила через дорогу. Беа була похнюплена, з понуро стиснутими губами. Привіт! Привіт, сонце! Фріда кинулася до неї з обіймами. Дівчата справді скучили одна за одною. Беа усміхнулася і уткнулася носом у її плече. В обох виступили сльози.
Годі ю... нюні розпускати, ходімо подивимося, що я пропустила за час обмеження свободи пересування. Фріда взяла дівчат за руки і потягом, як до входу в торговельний центр, подруги охоче підкорилися. Серпень у розпалі, людей мало, точнісінько, як і по всьому місту, наче відбулася масова втеча. Уже з першого серпня жителі Барселони збирали валізи, роз'їжджалися хто куди, або якнайдалі від міської метушні. Пожвавлення було лише в центрі міста й на пляжі, де повільно снували туристи й клацали фотоапаратами. Досвід застерігає, що краще протягом серпня уникнути певних районів Барселони. Лусія не зв'язалася в центрі і відколи почалося літо, не з'являлася в центрі, відколи почалося літо. Вона добре засвоїла минулорічний урок, коли приблизно в ці самі дні, дещо розгублена, вирушила подивитися взуття на вулиці Пелайо, та не могла протиснутися повз кіоск на розі. Там була стіна людей, і роздратована Лусія мусила сидіти на метро у напрямку дому. Ніколи в житті. Дівчата проминули вітрину Зара, Манго, Берізка і завернули в Страдіварі. Після останніх подій у них, звісно ж, не було грошей на, ш... на шопінг, навіть на шопінг зі з книжками. Та завжди можна просто порозглядати одяг, поміряти, прикинути, що з чим поєднається. Лусія з Фрідою захопилися процесом, понагрібали речей у примірочної, що зрештою все одно залишили на плічках. Голова ж Беа була зайнята іншим. І з такою кількістю витрат мама мусить іще й купувати мені нову скрипку, тому ніяких обновок.
Вище носа, бадьоро відповіла Фріда, розглядаючи футболку з капюшоном. Я взагалі залишилася без грошей через свою дурість, однак це не, зав... не завадить потинятися тут собі на радість. Не уявляю, з чим її носити. Принаймні школа позичить мені скрипку для виступу, доки ми не знайдемо твою, а це буде дуже скоро. Я впевнена, що вона того машиніста, озвалася Лусія, мацаючи кар... кар... картату сорочку. Мене, наприклад, ніхто не карав. Я не губила жодної скрипки, однак табір зжер усі мої кишенькові до самого Різдва. А потім у її голові блимнуло світло, наче вона натиснула вимикач посеред ночі за участь у рекламі Холістер. Кожний із них мають щось заплатити. Лусія не знала, скільки саме. Навряд чи багато, однак цей факт неодмінно потішить дівчат. Чому б не сказати зараз? Адже ранок справді чудовий. Годі знайти більш вдалий момент для такої приголомшливої новини. Дівчата, я маю вам дещо розповісти. Що сталося? Беа стояла неподалік. Фріда перебирала колекцію штанів у іншому відділі магазину. Фрідо, покликала Лусія. Вона запхала руки до кишень міні-спідниці і чекала, коли подруга відреагує. Та Фріда зосередила увагу на етикетці з ціною спортивних штанів. Лусія демонстративно гмикнула, однак марно. Ще й музика така чудна. Фрідо, гукнула вона знову у паузі між піснями. Озирнулися всі консультанти і кілька покупців, що перебували в магазині у цей час. Ну що там? Буркнула Фріда. Я маю повідомити вам дещо важливе, прошепотіла Лусія, ховаючись від зацікавлених поглядів консультантів. Вона вивела дівчат із магазину, і коли музика до них уже не долітала, зібралася з духом. Цікаво, як вони сприймуть новину. Пам'ятаєте кастинг?
Холістер. Дівчата кивнули, насторожилися, нетерпляче чекаючи на продовження. То знайте, що ми перемогли. Що ти сказала? Фріда заверещала, її захват підхопили навіть стіни торговельного центру. Краще звідси взагалі вийти. А те, що ми... Та я почула, перебила Фріда, усе ще не контролюючи гучність свого голосу. Тоді чого перепитуєш? І навіщо так кричати? Тому що я не можу не кричати. Це май... неймовірно. Ми перемогли. Не можу повірити. Беа час від часу цієї тиради розгублено мовчала. Бо скаже, що скажеш, Беа? Гарна новина? Лусія вже непокоїлася. Гарна? Фантастична! Ми будемо зніматися в рекламі. Фріда скакала то на одній нозі, то на іншій, вимахуючи руками. Беа, а як тобі? Лусія ще раз звернулася до заціпенілої подруги. Ні, звісно, новина чудова, але рекламу показуватимуть по телевізору. Так. Проте згадай, як проходив кастинг. Їм потрібні не ідеальні штучні люди, а група подруг справжніх, близьких, як ми, пояснила Лусія. Вона також була не в захваті від перспективи прокинутися одного ранку знаменитою. Це скоріше в стилі Маріси та її касти модних. До речі, не бачити їх ціле літо – справжня насолода. Лусія ще перед кастингом попередила маму, що вони з подругами хочуть залишитися, залишитися собою, інші варіанти їх не цікавлять, тому все має бути невимушено. А якщо про нас тоді всі пліткуватимуть? Беа перекинула сумку на інше плече і вигляд мала ще більш стурбований. Які плітки? Раді Бога! Це ж просто реклама, а не черговий килимок на врученні Оскара. Фріда втихомирила свої бурхливі емоції. Беа кивнула і нарешті всміхнулася.
Новина їй таки подобалася. Після цього Лусія повідомила дівчатам подробиці, зокрема про день зйомок, необхідність участі Марти. Та й усе сказала? Поцікавилася Беа. Та ні, ви перший, хто дізнався. Треба її переконати. Я навіть не сумніваюся, що Марта прилетить першим літаком, який знайде, запевнила Фріда. Хоч би вона не захопила її зненацька, як мене, попередила Беа. Сьогодні ж увечері поговоримо в чаті разом. В унісон відповіли Фріда й Беа. Тоді ходімо вип'ємо по коктейлю, адже незабаром доведеться рахувати калорії. Фріда потягла дівчат до ескалатора. Більше жодного приколу на цю тему, відповіли подруги, і усі троє спробували уявити, як знімається реклама. Лусія мало не забула. Окрім того, що їм заплатять за роботу, це буде їхній перший гонорар. Кожній подарують той одяг марки Холістер, який вони вдягнуть на час зйомок. А потім дівчата почали фантазувати, можливо, на, на знімальному майданчику їх помітять, помітить якесь світило шоу-бізнеса і буде так зачароване, що запросить взяти участь і в інших рекламних роликах. Дівчата вірили, що їм під силу геть усе.